Тобі мед гречаний чи з меліси?
З меліси, синку, для серця.
Ба, а ти ківі любиш?
Який ти турботливий. Заходь увечері на варенички. О, телефон тьохкає. Мабуть, гроші закінчились. Зараз я передзвоню, побіжу мобільний поповню.
Ба. На вулицю зась. Відкриваєш інтернет-браузер. Пишеш Ощад 24/7. Переходимо по цьому посиланню і бачимо жовту клавішу «Підключитись до Ощад 24/7». Тицяємо на неї. Далі в новому вікні ми бачимо три пустих поля: номер картки, термін дії картки та CVV-код. Тепер, бабцю, вводиш номер своєї картки у перше поле, у друге поле строк дії картки, а далі перегортаємо картку і бачимо CVV-код, його і вводимо в третє поле. Тиснемо зелену клавішу «Продовжити». Тепер на твій телефон надійде код підтвердження від банку. Вже прийшла? Чудово, вводь цей код у нове вікно та знову тисни «Продовжити». Далі ти побачиш нове вікно, і це найвідповідальніша частина реєстрації. Зараз необхідно буде придумати логін та пароль. Це може бути будь-яка комбінація з не менше як 6 букв та цифр. Ім'я улюбленого героя серіалу та номер найкращої серії. Будь-що, або тільки ці секретні дані знала лише ти. Нікому їх не кажи, навіть Степанівні. До речі, бабцю, гроші я тобі вже надіслав.
Гроші вже надійшли.
Круто, зараз навчу й тебе це робити. Якщо захочеш дати Степанівні борг, не потрібно навіть з квартири виходити. Все онлайн. Заходь у розділ «Платежі та перекази» і обирай перший пункт «Перекази між картками». Далі в новому вікні тицяй на другу зліва картинку «Переказ на картку Ощадбанку». Потім обираєш свою картку, з якої будеш робити платіж, а у віконці нижче вводиш номер карти Степанівни або того, кому хочеш надіслати гроші. Пишеш суму, натискаєш «Продовжити» і все. А поповнювати мобільний ще простіше. Обираєш справа розділ «Поповнити мобільний». У новому вікні вводиш свій номер телефона, зазначаєш суму, на яку хочеш поповнити рахунок, та тиснеш «Оплатити». Ну а тепер можна закривати вікно браузера та відкривати двері. Поки вірус офлайн, сплачуй онлайн.